Легендарний Момот. Черкащина попрощалася зі своїм героєм. Минулої п'ятниці колишній начальник Оршанецького навчального центру, а досі заступник керівника Східного регіонального управління поліг на Луганщині. Разом із ним ще два курсанти. Їхній табір із «Граду» накрили терористи. Ігор Момот загинув на очах підопічних. Але останній наказ, рятівний, віддати все ж устиг.
Попрощатися із легендарним прикордонником приїхали тисячі. Оршанецьким центром він керував майже 7 років. Саме звідси, що в березні Ігор Момот разом із бійцями вирушив на схід боронити кордони країни. Тоді на плацу обіцяв, що додому повернуться усі. І з цим воювали довгих 4 місяці.
Додому хочете?
<laughs> А хто ж не хоче? <laughs> Звісно, хочемо.
У засідку терористів оршанецькі прикордонники втраплять на Луганщині. Ворог заскочить на світанні, відкривши по нашому табору вогонь із граду. Серед 4 загиблих і нескоренний генерал-майор. Таким званням його нагородить президент Порошенко, та вже посмертно.
Ігор Федорович піднявся, подав команду. От. Вспів подати команду, щоб всі зайняли місця в укриттях. Але сам поймав перший осколок. Така судьба.
На церемонії прощання не витримують навіть чоловіки, дехто не притомніє. Ігоря Момота називають живою легендою. Він був прикладом для всього Оршанця. На лінію вогню, переповідають товариші, поїхав добровільно. Хоч міг лишитися вдома, за плечима вже мав Афганістан.
Таке було побоювання за його, що ну не треба йому, не треба йому. Тому що героїзм його, патріотизм вести в бій солдат, прикордонників. Але ж слава за нього буде жити вічно.
В Ігоря Момота залишилась дружина та 15-річна донька. До свого 49-го дня народження він не дожив рівно місяць і тиждень. У Черкасах на честь генерал-майора планують назвати вулицю. Марія Гаврилян, Олена Берестенко, Сергій Фімов, ВІККА Новини.
У пам'ять про загиблих військових у Черкасах оголосили триденну жалобу. Від минулої п'ятниці їх від рук терористів полягло аж шестеро. 11 липня разом із Ігорем Момотом внаслідок обстрілу з установки «Град» загинуло ще двоє молодих курсантів-прикордонників. 20-річний Дмитро Сербут та старший на 2 роки Вільгельм Штолцель. Наступного ранку внаслідок влучення міни в самохідну артилерійську установку загинув 25-річний Микола Калашник. Це сталося поблизу села Червона Зоря, що на Донеччині. Теж воюючи загинув боєць батальйону «Донбас» черкащанин Дмитро Кузьмін. А в неділю стало відомо про ще одного загиблого. Прикордонник Ігор Петрів супроводжував на БТРі тіло генерал-майора Ігоря Момота. Повертаючись на місце дислокації, він підірвався на міні. Ушануймо їх усіх хвилиною мовчання.
Данина пам'яті. Поруч зі стендом із фотографіями Небесної Сотні в Черкасах з'явився ще один. На ньому активісти громадського блокпосту розмістили світлини полеглих на сході прикордонників. Саморобний монумент потопає у квітах. Перехожі зупиняються. Хто плаче, хто молиться за їхній упокій. Усі одностайні в тому, що така стела, але доведена до пуття, має обов'язково бути в Черкасах.
Мусить бути алея слави героя в центрі, дійсно. Люди мусять шанувати. Важко говорити.
Должен быть красивый, ну, мемориальная красивая доска. И это герои наши.
Ви знаєте, краще, щоб їх взагалі не було, щоб цього всього не було, не було повода ставити монументи. Це саме головне.